Ти не говорив про це ніде?
Ні, ні, я, я, я ніде про це не казав. Е, от, да, рік тому пішов дідусь, е, і був момент, що м, на якийсь там час, а, це було сорок днів, от, було сорок днів, і мама ж на сорок днів щось, да, вона виставила. От, і в той момент е, ми їдемо з сім'єю до бабусі, бо ну, там, е, їдемо до бабусі, треба ж, знаєш, це застілля зробити.
Так, так, так.
От, і бабуся каже, що мені хтось подзвонив, типу, каже, що до вас, типу, посилка якась їде. Ми так, типу, мама на мене, я на маму, на дядю, типу, ми такі, ну, нічого не замовляли, які, ну, типу, посилки. От, а супер маленький, так, типу, ну, скорочу історію, ми приїхали, ось, і потім була посилка, приїхала. Аня відправила, вона була за кордоном, вона була не в Україні, вона відправила бабусі квіти, от, і таку записочку. Знаєш, дуже класно, знаєш, знаєш, навіть, що можна було написати в цю записку, це дуже прикольно. Вона написала, здається, дідусь поруч з вами, от, він вас дуже сильно любить, от, і тому, ну, типу, ось такий контекст.